Документації Білаш Ярославі Васильівні біля житлового будинку, село Студена, вулиця Соборна, шістдесят вісім.
Це що він хоче?
Це, е, земельна ділянка біля житлового будинку, як завжди.
Ні, то ти що просто чи затвердити, що?
Сім сотих. Затвердити вже і передати у власність.
А.
У них документи в них є всі відповідні. Е, також Махлеєва Марі... Марія Андріївна, е, теж Студена, вулиця Козацька, тридцять п'ять А. Теж біля житлового будинку, у них двадцять п'ять сотих, а в тих сім сотих.
Угу.
Промінь. Просить надати дозвіл на погодження початку проектних робіт на прокладання водогону та надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту земельної ділянки комунальної власності приватному сільськогосподарському підприємству «Промінь». Є дві земельні ділянки, кадастрові номера є в комунальній власності, одну зареєстрували на одне прокладання десять квадратних метрів, там було у нас якось клопотання, там дев'ять квадратних метрів, я вже поставила десять, бо якщо робити документацію, то з більшого можна зробити менше.
Так, так.
А друга земельна ділянка двадцять чотири квадратних метри.
І кому це треба, скажи? Це вже годно робити, ще коли.
Так. Передовик, товариство «Передовик», це Верхня Слобідка, виготовили технічну документацію. Вони брали у нас дозвіл на виготовлення технічної документації на паї для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на земельні ділянки, шість земельних ділянок були без кадастрового номера.
То це вони що виготовили?
Вони виготовили технічну документацію, так як потрібно, щоб присвоїти кадастровий номер і взяти в оренду на сім років з реєстрацією.
Угу.
Не по договору сервітуту, а так, як потрібно.
Я понял.
То одне рішення затвердити технічну документацію, бо там одним, одною технічкою зроблено шість земельних ділянок. То в одному рішенні якби не можна було, ну, дуже багато буде. То в одному рішенні затвердити технічну документацію на всі шість земельних ділянок, кадастрові номера є, а друге рішення про прийняття під нагляд, охорону та управління частини спадкового майна. Це просто називається так рішення, бо це не витребувані паї. Воно так має значення під дванадцять відсотків, терміном на сім років, на ці самі земельні ділянки. Аналогічне рішення про прийняття під нагляд вже без затвердження технічної, бо тут є кадастрові номера, звернулися до нас Промінь Лань. Три земельні ділянки, в яких немає там спадкоємців чи не в Росії, поза межами на нашої території.
Так, то межу.
Встановити також дванадцять відсотків. Терміном, не написала термін, на сім років теж.
У нас ще є е, дві земельні ділянки. Про укладання додаткової угоди всі ви знаєте. Ми це питання розглядали три рази, мабуть, це вже четверте, якщо я не помиляюся. П Г ВООЗ. Чотири земельні ділянки. Ми їм проголосували, тоді дали, а лишилося дві земельні ділянки на па- на пасовище.
Село Жука.
Вони, пере, вони продали.
Я знаю. Да, я знаю. Це Свідрук вроді.
Вони продали Федоруку, да. Ці земельні ділянки, виходить, у нас. Ну, ви знаєте.
Ну, так говорили, що життя добровляли, що ж це вони земельні ділянки?
Ні, вони продали повністю це підприємство.
Да, підприємство.
О, ну це Свідрук підходить.
Ну, всі, да, всі земельні ділянки.
Ну, я кажу, що пиши, бери, приїжджай на сесію і об'ясняй.
Всі земельні ділянки це пасовище.
І що цільове вони що змінювали чи не змінювали?
Нормативна грошова оцінка не змінювали.
Ну, вони за не можуть, їм треба заключити договор, а потім зміняти цільове призначення.
Ну, дзвонила я в Вінницю, питала в цьому проєктному інституті, то так якби,
Та й що вони кажуть? Що?
що можуть, може або сільська рада зразу змінити, або вони.
Ну, то, ну, то сільська рада як може змінити?
І згідно закону може, ну, може змінити як? Сільська рада може бути е, цим.
Просто я знаю, якщо там змінюється цільове призначення, це не так воно робиться. Це вже сільській раді дали таке право.
Е, є, згідно, згідно закону, е, може або орендодавець, землекористувач
Колись Верховній... Ні.
Сільська рада може змінити, просто правильно роз'яснити, що договір з- може
там. Правильно, да.
А.
заключити сільська рада і оплатити, або може заключити договір
Да, або може, да, або ОС, да.
Да.
користувач. На даний момент
Ні, ні, у цьому законі написано або землевласник, або
Ну, понятно.
або користувач.
землекористувач.
Я ж розказую, що с- землевласник або користувач.
Да. Да.
Це зараз з- є землевласником сільська рада, і сільська рада може змінити це.
Да, да.
Ну що, якщо тоді іначе казати. О, якщо віддавати там, то за рік він должен змінити. А орендну плату, якщо проголосують, то зробити таку, як вона є.
Ну, на рік, на рік ми не можемо віддати. На рік ми можемо дати тільки договором сервітуту. Бо з реєстрацією дається згідно закону не менше, ніж на сім років.
Ну, я розумію, то що ви кажете. Ні, то їх там це ж можна прописати в договорі, це не обов'язково це. Навіть там скільки там, е, на сім років чи скільки буде. О, але в договорі вказати, що він должен за рік змінити цільове призначення. Цей рік взяти, зробити.
Так ми ж тоді теж говорили з ними, щоб змінювали цільове призначення.
Ну, понім, ну чекай, це, цей буде робити, цей буде робити, бо в нього виходу нема, понімаєш?
І що, вони сиділи? Ти голосували, голосували, дали йому, е, кричав тут, е, крики робили, і що вони в ітогі зробили?
Якщо він вже... Ну, понятно.
Це так само.
Я просто вважаю іначе зробити. Якщо виходити на сесію, о, казати, скільки там зараз е, орендна плата.
Ну, тут, тут мала орендна плата.
Ну, ні, ти послухай, я кажу, ти це, правильно, дивись, ти послухай сюди.
дванадцять відсотків нормативна грошова тридцять шість тисяч
дванадцять відсотків це все хорошо.
за шістнадцять років.
Це не менше ми повинні зробити дванадцять відсотків, а договір приписати.
Не, не більше.
Заприрівнити. О, не
Не більше. Не
Не більше
більше?
більше.
дванадцяти відсотків.
Бо якщо більше, то це вже на аукціон.
Не більше. Це, де- це землі державного, державної е,
Я понял.
Комунальної власності, да.
комунальної власності не більше дванадцяти відсотків.
Без аукціону не більше дванадцять відсотків.
Ми не можемо нічого в договорі більше вказати.
Ну, значить, на допомогу дає на сільську раду.
Ну, це вже ж нелегальна допомога на сільську раду. У нас ми не можемо ні в договорі прописати нічого, це так допомога.
Раз ми вільну землю, треба город. Треба де цільове, зміни цільове призначення. Так само, як і Жук робив.
Ні, ну це, це треба говорити все.
Що ви говорите? Головне, щоб дали рішення. Хай змінюють, змінюйте цільове призначення, тоді хай бере.
Ну, я щось думаю, що це не сам хлопець. Ну, що то хуй.
Жук теж був не такий хлопець.
Людей цих. Та то ми знали, хто то, що то.
Ну, але ж всі ж голосували за те, щоб надати, наділити, бо ж йшли, всі так гуманно підходили до цього питання.
Ну, ті повідомлення ми давали вголос, що тому, що тому змінити цільове призначення.
Писали листи, чи що, що
Ну, а як же ж?
Ну, він цей зараз не зможе це зробити,
і що?
А як же ж?
йому все одно треба якісь документи дати, щоб він почав зробити. Ну, як він, на яких правах він має цільове призначення е, робити?
Ну, то що я розумію.
Не то що. Сільська рада як це має робити?
Жукові скільки раз говорили?
Коли сільська рада як має це
Ну, мені кажеться, що
Ну,
робити?
три рази Жукові казали.
ну і що? І ні разу ж цільове призначення не змінив.
Та ну то чекай, ну то таке жук, забудьте того жука.
Да.
Яка оскільки цей.
Ну, таким е, чином він може за сільську раду проплатити.
Е, то я за що ж тобі за що ж хочу казати? На сільську раду як?
Змінити цільове, змінити цільове призначення від, від імені сільської ради проплатити.
Так. Так.
Жук ото як е, оформляв, що він казав, що ті е, будинки.
Будинки він так і оформив.
Він заплатив налічкою від імені сільської ради.
Ні, то я ж за що кажу, треба спитати від імені сільської ради, скільки треба.
А так само всі, так само всі реєструють комунальну власність.
Якщо він йде на це, да. Якщо не йде, ні.
Кому ось от, ви, наприклад, їхали, ваш бухгалтер поїхав, бо вам терміново треба зареєструвати. Він поїхав, зареєстрував, везде вам витяг. Так, та так само всі в салаті, всі. Це ж.
Ну, то і що ти тоді ставите за условия, то і все. Призначення міняйте.
Ну, з Вінницю я дзвонила в проєктний цей інститут, де змінювали, оці ж змінювали сам, Самляк, ну, Полішевський. Ви ж знаєте, ну, то ми їм так само дали повідомлення, вони змінили це.
Угу.
Ну, та Таня мені відписується, що я на лікарняному, на лікарняному. І цього тижня вона не відписалася, може я вже з того дня, ну, то щось не знаю, що вона.
Якби це в їхніх інтересах, то вони би.
Я не знаю, виносите на сесію, але я цільове призначення тоді давайте
Ну, ж так, ну, тут нормативка дуже, дуже маленька. тридцять шість тисяч.
Так добре, ну бий, скільки це там.
Та що тут?
Е, я не за то кажу, ти бий, скільки він не доплатить.
Нормативно-грошова оцінка
При чому тут?
тридцять шість тисяч за це нормативно-грошова за шістнадцять гектарів тридцять шість.
Ларіс, ти не поняла.
Та, а що вибити?
Причому шістнадцять бери гектарів ріллі. Скільки це сьогодні коштує нормативка? То у вас же ж є подібні,
А, ви маєте на увазі
Ну,
конечно.
ріллю? Ну,
приблизно тридцять дві,
Приблизно
тридцять, тридцять дві тисячі приблизно, тридцять чи тридцять тисяч
приблизно тридцять дві тисячі.
е,
нормативка.
Ну, була двадцять сім, зараз піднялася на
нормативка, так?
Так, на
Ну, а тут
один нуль п'ять
один,
зараз скільки?
і один дванадцять.
один, один дванадцять.
Це скільки буде? двадцять сім помножити на один нуль п'ять і на один дванадцять.
Да. На один дванадцять, да.
Ні, один нуль п'ять вона піднялася минулого року.
Того року.
І тепер на один дванадцять. А була двадцять сім.
Да. Ну, приблизно тридцять дві тисячі, там, плюс-мінус.
Ну, тридцять дві тисячі на скільки там? шістнадцять гектарів.
Одна земельна ділянка шістнадцять гектарів, а друга земельна ділянка майже п'ятнадцять, чотирнадцять і вісім.
Ну, то все виносити на сесію і казати, якщо міняють, сільська рада міняє нормативно, тоді далі говоримо, та й все.
тридцять гектарів.
Отак робити.
Ну, ми можемо їм ще раз повідомлення дати на основі нашої комісії, якщо потрібно. Але, але ті повідомлення є в них.
Ні, то це при чому? Є в кого? Що, в Тимчака є повідомлення, це, ну що ти це розказав?
Ні, я при чому, а при чому Тимчак?
Ну при чому, ну зараз, хто дав зараз слово?
А, а ви маєте на увазі Сосвідрук, ВОЗ?
Він що знає, він, він навіть не знає взагалі, що робиться.
Ні, ну знаю чого, він же сам приїжджав особисто. Якби ж він не приїжджав, а передали десь там, скинули мені ці...
Комусь від руку видавали вже це?
Ні, Сидоруку не здавали, ми, він приїжджав, привозив клопотання.
Ну то я тобі за що кажу. Ну, то при чому тут?
Ми з ним за це говорили.
Ну, то і що він сказав? Ну то що народ, тоді переводьте його в ріллю. Ну, все одно це треба виносити на сесію, що переводити.
Ні, на сесію так.
Виносити в ріллю, переводьте. Можете ви зараз робити чи ні?
Ну, треба, якщо сільській раді перевести в ріллю, то треба зробити рішення сесії.
Так. Ну, то й беріть.
Надати дозвіл, але це вже з ним треба согласувати, чи він проплатить мені.
Я думаю, що якщо він хоче цю земельну
Чуєш?
Да.
ділянку, то він проплатить.
Я, ви беріть за рік, переводьте. А потім, яке воно
Не, не проплатить, то,
Не проплатити і ми не будемо робити.
не проплатити, є Мазурин, який проплатив, понімаєш чи ні?
то візьмуть другий в оренду.
Тут чепуха.
Да.
Візьмуть другий в оренду, якщо не проплатить.
Да, це все таке діло. Ну, а я вважаю, якщо йому треба, то він проплатить. Якщо воно йому не треба, значить він не проплатить. Беріть, виносите рішення на, і переводьте його в ріллю. Отак робіть.
То це рішення, цей проект ми не виносимо на сесію, чи все рівно ж виносимо? Просто ми проголосували.
Ну, дивіться, як, як правильно по закону.
Ні, ну його треба або йому відповідь давати, або не.
Але для чого?
По ідеї, якщо комісія рекомендує зовсім інший проект, то, то він не виноситься на сесію, цей проект уже.
Його можна не виносити.
Ну, місто.
Ну ви можете за переводити, е, зараз будемо казати, за скільки днів там рішення готується?
Проекти взагалі формує комісія. Ну, вони зараз
Комісію все.
Ні, ну я пе- це
перероблять його.
А.
зовсім нове рішення, якщо.
Вони роблять рішення зараз е, про це.
Ну то все, все ми знаємо, то все ми
Про.
Да.
даємо на сесію, на сесії все кажете.
Лише у рішенні вже буде не надати в оренду, а це.
О, а йому зараз е,
Рішення буде, да.
А змінити цільове призначення.
змінити, а на слідущу сесію вже коли зміниться, будемо виносити. Але йому предупредити, перезвонити, сказати. Робимо тако, щоб ти знав, щоб це не було ніякого. Ну, щоб він казав, не казав, що ніхто нікому нічого не казав. Це ж нормальне явлення.
Ні, то ж понятно.
І все, а тоді далі буду добивати. Та й все.
Все, да. За два, за два питання.
Так, є які? Є в когось ці питання по цих е, затвердженнях і все остальне? Якщо нема, виносьте на сесію.
Розглянули всі вісім питань, так? Да?
Да, розглянула вісім питань.